Друзі, вітаю! Так як і обіцяв, показую стан полуниці Мурано через десять днів після посадки. Хто не бачив, на каналі є відео, якою розсадою, точніше саджанцями я її садив. Вони були в досить плачевному стані. І так як обіцяв, от показую, що з того виходить. Ось такі пробиваються листочки, невеличкі, але вона потрохи оживає. Саджанці були в поганому стані, нагадаю, через те, що вони місяць від того моменту, як прийшли до нас по пошті, вони місяць знаходились в погребі. Просто в пакетах, закриті в прохолодному погребі. Не було можливості їх висадити. десять днів тому ми їх висадили, і ось вони помаленьку, помаленьку починають оживати. Видно, що вибивають молоді листочки. І будемо надіятися, що з них вийде, вийдуть гарні кущі. Там далі ми садили касетну розсаду клері. Вона теж була, стояла довго в касеті. От. Не дуже великій касеті, теж вона потрохи приймається, деяка хоче цвісти. Вон навіть деяка вже зацвітає. Потрібно пообривати цвіт, щоб розігнати кущі. В цьому році, звичайно, вже не буде з неї ягоди. Може, там десь одну-дві залишимо на пробу. Ось кущик хлорозить. Я чув, що клері на чорноземі досить себе поганенько почуває. Може, хто має досвід на рахунок цього сорту на чорноземі, то напишіть, розкажіть, як ви, як вона у вас росте. На пісках знаю по відгуках, що вона росте добре, почуває себе добре, а от на чорноземі не дуже хоче. Тому ми спробували, небагато посадили, спробували подивитися, як вона буде в нас рости. Тут ми ще будемо висаджувати ремонантний сорт Кабріло. Он там на початку вже почали. Тут буде Мурано, тобто вже росте Мурано, пробує рости. Будемо порівнювати, розказувати, так що підписуйтесь, буде цікаво подивитися про ці сорти. Всім всього доброго, до зустрічі!